Пресвята Богородиця, покровителька нашої України, непорочне зачаття і Рождества Матері Божої Середнянської. На честь цієї події встановлена скульптура Богоматері. Пощади, спаси, благий, помилуй, прости вину і подаруй кару вічну і дочасну, задля Твого, Господи, імення, імени шляхетності жертв і сліз Матері Твоєї, котру Ти положив основою буття і щастям, Богом нам дана чиста пана всіх родів ізбрана, і слава і честь Тобі, і най прославлять ім'я Твоє всі роди і роди, і роди по віки вічні. Амінь. Мати Божа сказала: я на цім місці буду перебувати і буду роздавати ласки через це джерело і цю водицю, що тут випливає, бо звідси тут бачу цілу вселену грішників. Хто буде приходити на це святе місце, пити цю воду з вірою і надією і любов'ю, змінить життя і прийме покуту за свої гріхи. То хоч би був чорний від гріхів, як смола, а червоний, як кров, хоч би мав гріхів, як листя на дереві або в піску і в морі, і всі прощу і здоровлю, на душі і на тілі, такий не загине, як прийде загибель, а загибель близька, як за часів Ноя. Амінь. Матіночко Боже, припадаєм під Твою милість. Прости нас грішних і благослови. Моли за нас свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа. Хай збереже нашу Україну. Амінь. І ось такий хрест встановлений. Пам'ятка патріаршого хрещення в центрі столиці Святого Духа Непорочного Отця всього етноса. Слава тобі, Богородице Діво!